Доброго дня, шановні друзі. Ось це вулиця Відродження. Колишня назва вулиця Дніпрельстан. У свій час е, колишній міський голова Володимир Іванович Сабадаш е, допоміг разом з депутатами, щоб тут поклали новий асфальт. Як бачите, тут ідеальна дорога. А зараз ми звертаємо на провулок Саносвітній, щоб виїхати на вулицю Трактора, на кл- е, нова назва Каштанова. І ось дивіться. Тільки від'їжджаємо, яка дорога тут. Новій владі все рівно. Дороги взагалі немає. Протяжність тут не, не така вже й велика. Я думаю, можна було б щось зробити тут. Протяжність, ну, метрів шістсот, щоб виїхати на асфальт. Я думаю, тут можна було щось би зробити. Як мінімум висипку та грейдер. Ось ми виїжджаємо на центральну дорогу.